Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про неїстивні гриби. І почну свою розповідь із сироїжки блювотної. У сироїжки блювотної рівномірно забарвлена рожево- або цегляно-рожева шапинка в діаметрі від 4 до 7 см. За формою опукла, опукло розпростерта, з тупим гладеньким краєм. Яскраво-червона шкірка легко знімається від шапинки. Пластинки білі, при достиганні стають кремові. Ніжка біла, щільна, м'якуш білий. На смак пекучо їдкий, але має приємний запах. Сироїжка блювотна – гриб неїстивний. Сира сироїжка блювотна отруйна, оскільки містить отруту мускарин. При вживанні викликає блювоту. Наступний неїстивний гриб – рядовка сіра. Шапинка у рядовки сірої конусоподібно розпростерта, може бути опукло розпростерта, на колір сірувата чи оливково-сірувата, до 9 см у діаметрі. Пластинки жовтувато чи зеленувато-білі, іноді білі, але згодом рудіють. Ніжка до 12 см довжиною щільна біла, потім темно-сіра. М'якуш рядовки сірої білий, у ніжці внизу червонуватий, на повітрі при розрізуванні червоніє. М'якуш на смак гіркуватий, має неприємний запах мила. Завдяки гіркуватому смаку м'якуша та запаху господарського мила, який посилюється під час варіння, рядовка сіра є неїстивним грибом. Наступний неїстивний гриб – лисичка несправжня. Донедавна її відносили до отруйних грибів, а дехто хоче навіть зараз віднести її до умовно їстивних. Але ми розглядаємо її як неїстивний гриб. У лисички несправжньої шапинка товста, увігнуто розпростерта або лійкоподібна, часто буває асиметрична. На колір лисичка несправжня лимонно-жовта, жовта чи оранжево-жовта, в центрі часто темніша. Пластинки червонувато-жовті або червоно-оранжеві, низько спускаються на ніжку. Від дотику буріють. Ніжка до 6-8 см завдовжки, кольору шапинки, біля основи темніша. М'якуш у шапці жовтуватий, а у ніжці червонувато-жовтуватий, на дотик м'який. Від лисички їстивної лисичка несправжня відрізняються жовтуватим кольором м'якуша. Наступний неїстивний гриб – це перцевий гриб. За його гострий перцевий смак його ще називають маслюк перцевий або моховик перцевий.
У перцевого гриба шапинка опукло розпростерта, а пізніше випукло розпростерта, коричнево-жовтого чи коричнево-червоного кольору. Під шапинкою розташовані пори різного розміру неправильної форми, на колір іржаво-коричневі або червонуваті. Пори нагадують неправильні маленькі соти. М'якоть перцевого гриба жовтого кольору різних відтінків, має гострий перцевий смак, але не має запаху. Саме цей перцевий смак робить гриб неїстивним. Ще один неїстивний гриб наших лісів – це рядовка коричнева. У неї спочатку опукло розпростерта, а згодом плоско розпростерта шапинка в діаметрі від 4 до 10 см. В центрі іноді увігнута, дуже рідко має горбик. Пластинки широкі, білуваті, згодом стають червонувато-коричневі, а старі – темно-плямисті. Ніжка щільна, біла, вгорі білоборошниста, а донизу волокниста. М'якуш рядовки коричневої білий, щільний, має запах борошна, на смак гіркий, інколи буває солодкуватий. Вживання рядовки коричневої в їжу призводить до кишково-шлункових розладів. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.